У передмісті, де вулиці пахли ранковою кавою і квітами з сусідніх клумб, жила Маргарита Уільсон. Жінка із тих, чиє життя здається ідеальним на перший погляд. Вона мешкала в затишному будинку з червоної цегли, що мовчазно стояв серед подібних йому. Усі однакові, але її видавав білий вазон з орхідеєю на вікні другого поверху. Саме з цього вікна Маргарита щоранку спостерігала, як місто повільно прокидається. Вона працювала літературною редакторкою в невеликому, але авторитетному видавництві. Її дні були спокійні: ранкова кава, робота з рукописами, турбота про 14-річну доньку Ему. Її дім був наповнений затишком і спокієм. Але останнім часом Маргариту все частіше переслідувала тривожне передчуття, мов десь у тіні назрівала гроза. Чоловік Річард був інвестиційним банкіром. Строгий костюм, точність до хвилини, усмішка відшліфована для клієнтів. Вони були разом 15 років. Він подарував їй стабільність, безпеку, доньку Ему, але щось у ньому змінилося. Останнім часом Річард почав повертатися додому пізно, погляд став непомітно відстороненим, поцілунок прохолодним. У Маргарити з'явилися сумніви, але вона гнала їх геть. Він був уважним чоловіком, добрим батьком. Навіщо накручувати себе? Маргарита не хотіла вірити в свої підозри, адже вони родина. Вона переконувала себе, що усе нормально: робота, стрес, просто втома. «Мама, що ти хочеш на день народження?» – одного вечора запитала Ема, мішаючи какао в улюбленій чашці з малюнком кота. Маргарита усміхнулась і зітхнула. «Аби ти була поруч і трохи спокою в душі». Але насправді вона давно не відчувала спокою. Серце щось підказувало. День народження цього року буде зовсім не таким, як інші. «Але ми все одно маємо щось придумати», – наполягала донька. Та наступного дня Річард повідомив, що змушений терміново виїхати у відрядження на зустріч з партнерами, якраз у день її народження. І розчарування було сильним. Усередині Маргарити все стиснулося, але вона трималася і посміхнулася, як навчилася це робити за роки шлюбу, та сказала: «Робота – це святе, будь обережний у дорозі».
Та вночі вона довго не могла заснути, слухала тишу, яка часом гучніше за будь-який крик. В голові снували думки, куди він їде, чому саме зараз. Але потім вона вирішила не засмучуватись і влаштувати невеличке святкування з подругами. Наступного вечора, коли вона накривала стіл, Люсі, її найкраща подруга, раптом приїхала і потягла її в машину. «Швидко, швидко вдягай пальто», – сміялась вона, – «без питань, просто довірся». Вони приїхали до вишуканого ресторану, і там біля входу стояв Річард у дорогому костюмі з тією самою посмішкою, яку Маргарита не бачила вже декілька місяців. «Сюрприз!» – вигукнув він. «Ніякого відрядження, я хотів зробити твій день народження особливим». У ресторані зібралися друзі, колеги, навіть Емі. Всі вітали Маргариту з днем народження. Святкування було розкішним. Біле вино, теплі тости, обійми друзів. Річард підготував ще один сюрприз. Подарував їй вишуканий наручний годинник у темно-синьому корпусі з вигравірованими словами «Назавжди твій». Це був вечір щастя. Вона заплакала, сльози падали на скатертину. Але цього разу сльози радості. Вона відчула, що дарма сумнівалася в чоловікові. Можливо, вони справді ще можуть бути щасливими. Але згодом почались дивні речі. Вже через кілька днів зап'ястя, на якому вона носила подарунок, вкрився дрібною сіткою висипу. Спочатку вона не звертала уваги, але потім головний біль, слабкість, неспокійний сон. Лікарі лише розводили руками. «Це, мабуть, стрес», – сказали вони, – «можливо, алергія». Але глибоко в душі Маргарита відчувала щось не так. Одного дня, ідучи з роботи, Маргарита побачила старенький ломбард. Чомусь її потягло туди з годинником. Вона зайшла у старий ломбард, і саме там, серед антикварних речей і запаху старого дерева, літній продавець Альберт переглянув годинник під лупою. «Це цікава річ», – сказав він. «Звідки ви його взяли?» «Чоловік подарував на день народження», – відповіла вона. «Але я відтоді почала хворіти». Чоловік розкрив годинник інструментами, подивився всередину і зблід. «Пані, вам негайно треба йти до поліції. У цьому годиннику токсичний сплав. Він отруює вас через шкіру». Я вже бачив такі годинники. Один чоловік намагався отруїти свою дружину саме через такий самий механізм.
Маргарита ледве стояла на ногах, в її голові вирувала буря. Дорогою з ломбарду Маргарита мовчала. Місто пливло за вікнами, вогні автівок, обличчя перехожих, вітрини магазинів – усе здавалося нереальним. Серце билося так голосно, що вона не чула своїх думок. Чи могло бути так, що чоловік, з яким вона провела стільки років, який тримав за руку в пологовому, який приносив їй каву в ліжко, насправді хотів її смерті? В поліцейському відділку слідча Ніколь уважно вислухала розповідь Маргарити, забрала годинник на експертизу і порадила Маргариті здати кров на аналіз. Вдома Маргарита намагалася поводити звичайно, удавала, що нічого не підозрює, усміхалася доньці, говорила про погоду, розповідала про нову книгу, яку редагує, але коли вночі залишалась сама, серце стискалось від страху. Річард, здається, не здогадувався про її візит до поліції. Повідомлення від слідчої прийшло о 22-й. Годинник містить токсичні речовини. У вашій крові ті самі сліди. Будьте обережні. Завтра зранку обговоримо подальші кроки. Не давайте чоловікові підозрювати нічого. Маргарита довго сиділа в темряві кухні. Пальці обіймали горнятка з уже холодним чаєм. У голові пульсувала думка: «Я ще жива, і я маю жити». Наступного ранку вона зробила звичний макіяж, вдягла пальто і сказала Річарду: «Маю ранкову зустріч у видавництві, буду після обіду». Насправді вона прямувала для поліцейського відділу. Слідча Ніколь чекала на неї в кабінеті, де пахло кавою та паперами. Вона була жінкою із сталевими очима, але й голос її м'який, уважний. «Усе підтверджено», – сказала вона. «Ці годинники виготовлені з сплаву, який повільно отруює організм через шкіру. Ви могли б не вижити». Маргарита закрила очі. Вона не плакала, просто мовчки сиділа, стискаючи край свого шарфа. Потім ледь чутно прошептіла: «Навіщо? За що? Ми викличемо Річарда на допит. Ви поки що залишайтесь у тіні. Якщо він заподозрить, усе може стати небезпечним». Невдовзі Річарда привезли до відділку. Через монітор Маргарита бачила його, злегка скуйовджене волосся, краватка пов'язана не так ідеально, як завжди. Він виглядав нервовим. «Я не розумію, чому мене викликали», – сказав він.
Пан Уільсон, розкажіть про походження цього годинника. Річард здивовано подивився на годинник. Це подарунок, який я замовив в магазині «Елегантний час». Є чек. Але слідча розгорнула той чек і холодною впевненістю відповіла: такий магазин не існує, а документ фальшивка. Обличчя Річарда змінилося. Він вперше втратив контроль. Його викрили. Виявилося, він хотів отримати страховку за смерть дружини. Під час допиту з'ясувалось, Річард мав стосунки з іншою жінкою, її звали Ванеса. Вони зустрічалися кілька місяців. Він не хотів розлучення, воно було б дорогим і складним, але з її страховкою все могло б вирішитись швидко. Я втомився від цієї рутини, нарешті зізнався він. Я хотів нове життя. Кожне його слово було як лезо по-живому. Маргарита сиділа в іншій кімнаті, мовчки спостерігаючи за тим, як розсипається її життя. Через декілька тижнів розпочався суд. Зал був переповнений. Преса писала: чоловік-отруювач з годинниковим сюрпризом. Але для Маргарити це не був просто сюжет, це було її життя, її серце, її зрада. Річарда засудили до 20 років. Його коханка зникла, його друзі відвернулися. У день оголошення вироку Маргарита вийшла до мікрофона. 15 років я вірила тобі, і все, що ти зруйнував, не можна повернути. Але я жива, і я не дозволю тобі забрати у мене майбутнє. Сльози текли по щоках Маргарити, але то були сльози не жалю, а полегшення. Вона вижила, вона врятувала себе і доньку. Минуло 6 місяців. У новій квартирі з великими вікнами, крізь які вранці лилося сонце, Маргарита знову навчалася варити каву і посміхатися. Її донька, підліток і серцем дорослої, була поруч. «Мама, тобі сняться кошмари?» – якось запитала Ема. «Трошки, але вони вже не такі страшні», – відповіла вона, гладячи доньку по голові. Іноді вони відвідували ломбард. Альберт став для них другом, наставником. Він розповідав про старі годинники, показував каблучки з минулих епох, ділився історіями, в яких поєднувалися любов і зрада, краса і небезпека. Слідча Нінель стала подругою Маргарити, а група підтримки, в яку вона вступила, допомогла пережити найгірші спогади.
Через рік Маргарита написала книгу. Вона назвала її «Тиха отрута. Годинник мого чоловіка». У ній уся її історія, її біль, її правда. Книга стала бестселером. Жінки з усього світу писали їй листи. «Ваша історія відкрила мені очі. Завдяки вам я звернулася по допомогу. Я вижила, бо ви наважились говорити». На одній із презентацій, стоячи перед залою, вона сказала: «Родина – це ті, хто тримає вашу руку в темряві, це ті, хто вас не зрадить. Не бійтеся бачити правду і не мовчіть». У першому ряду сиділи Альберт і Ніколь. Вони кивнули, вони її справжня родина. Життя Маргарити змінилося назавжди. Її рани ще не загоїлись, але вона йшла вперед, у світлі, у правді і у свободі. І кожного разу, коли вона дивилася на своє зап'ястя, де коли був той годинник, вона згадувала: час може бути отруйним, але він також лікує і дарує нове життя. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Вам не важко, а мені приємно. Дякую.